Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив двадцять два ударні Бе Пе Ел А типу «Шахед». Військові звітують, в результаті бойової роботи збито двадцять один «Шахед» у межах Київської, Чернігівської, Житомирської, Сумської, Дніпропетровської та Полтавської областей. У Житомирській області через падіння уламків почалася пожежа в будинку. За даними голови О В А, внаслідок пожежі постраждала жінка, її госпіталізували. Також під час нічної атаки російський дрон влучив в енергетичний об'єкт на Чернігівщині. За інформацією О В А, без світла залишились п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят три споживачі. Енергетики працюють над відновленням. Вночі під завалами дніпровського будинку, який росіяни понівечили двадцять восьмого червня, рятувальники виявили тіло жінки. Це вже третя жертва того удару. Також, за даними О В А, у лікарні померла шістдесятирічна жінка, яка отримала поранення під час учорашньої атаки на місто. Загалом загинуло шестеро людей. Сьогодні у Дніпрі оголошено траур за тими, чиї життя забрав ворог. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та цивільної інфраструктури. Союзники по НАТО погодилися профінансувати військову допомогу Україні у розмірі сорока мільярдів євро наступного дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це пише Reuters з посиланням на інформацію західноєвропейського дипломата. Повідомляється, що генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг попросив країни-члени підтримувати військову допомогу Україні на тому ж рівні, що й у роки після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в дві тисячі двадцять другому році, надаючи близько сорока мільярдів євро на рік. Зазначається, що лідери НАТО підпишуть зобов'язання наступного тижня у Вашингтоні. Американський журналіст Такер Карлсон анонсував інтерв'ю з президентом України Володимиром Зеленським. У Твіттері журналіст написав, що хоче донести до американців необхідну інформацію про конфлікт, який повністю змінює становище їхньої країни у світі, і сподівається, що інтерв'ю скоро вийде. Українців попередили про складнощі при перетині кордону з Польщею. Прикордонники пояснили, що за інформацією, отриманою від польської сторони, через проведення технічних робіт можливий сповільнений рух у пункті пропуску Шегині. Також відмічається сповільнене оформлення у пункті пропуску Рава-Руська та Угринів. На наступному тижні в Україні прогнозується спека до плюс сорока одного градуса. За даними синоптиків, аномальна спека буде у східній та південній частині нашої держави. Такий прогноз на восьме, десяте та дванадцяте липня. Тож медики попереджають про обережність та обачність. Рекомендовано пити більше води, носити головні убори та захищати шкіру.